Вітаю! Математика без меж допоможе підготуватися вам до мультитесту. Розв'язати логарифмічну нерівність. Перше – це знаходимо область допустимих значень. Підлогарифмічний вираз завжди повинен бути більший нуля. Х додати 3 більше нуля. Далі дивимося на те, чи однакові основи логарифмів. Якщо основи логарифмів не однакові, то потрібно звести до однієї основи. Якщо основи логарифмів однакові, тоді логарифми можна опустити і перейти від логарифмічної нерівності до нерівності, яка не містить логарифмів. Тоді потрібно звернути увагу на основу логарифма. Якщо основа логарифма більша одиниці, тоді логарифмічна функція зростаюча. Тоді при опусканні логарифмів знак нерівності не будемо міняти. Якщо основа логарифма більше нуля, але менше одиниці, тоді функція буде спадна і знак нерівності будемо міняти на протилежний. Дивимося, у нас 0,3. Це міститься в межах більше нуля, менше одиниці. Отже, функція спадна, опускаємо логарифми, знак нерівності міняємо на протилежний. Х плюс 3 буде більше 4. І це повинно виконуватися одночасно. Розв'яжемо нерівності, буде х більше мінус 3 і х більше 4 відняти 3 більше одиниці. Нанесемо на координатну пряму. Виколота точка мінус 3 і ікси повинні бути більші. 1, ікси теж повинні бути більше, маємо перетин. Отже, відповідь. Х належить проміжку від одиниці до плюс безмежності.